Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам буду розповідати про новинки в парфумерії у цьому 2023 році. Тут буде десь 10-11 ароматів, одразу кажу, буде багато Тома Форда, буде аромат Byredo, Diptyque, Kilian і один зальотний в нас від Givenchy. Кажу зальотний, тому що я не дуже люблю люксову парфумерію. Хоча, якщо так згадати, в мене багато люксових ароматів на моєму туалетному столику. Я вчора ввечері зібрав блотери в ось такі файли. Я ходив у ЦУМ в ароматеку, був у Брокарді і засунув ось в такі файли блотери. Це дуже класний спосіб насправді зберігати блотери, щоб відчувати якомога довше запах з них. Тому що дійсно я перед відео, коли відкривав кожен файлик, аромат дуже-дуже прям насичений був, нібито я тільки-тільки його наніс. Хочу почати з аромату від бренду Byredo Animalique. Це буквально дуже свіжий реліз. Цей аромат вийшов місяць тому. Я перед тим, як прийшов у ЦУМ і з ним познайомився вживу, я дивився огляди на цей аромат, і мені було дуже цікаво його послухати, так як сама назва Animalique, я очікував, ну, вона мені дуже сподобалась, і я очікував чогось такого, знаєте, тваринного, терпкого. І ось коли я його послухав, для мене це фіалка і ірис. Трішки такої озонової нотки, як в Tom Ford Ombre Leather Parfum. І, до речі, хочу сказати, що перше, на що мені був похожий цей Animalique, це Tom Ford Ombre Leather. І мені так здавалося саме до того моменту, поки я не розслухав саме базу цього аромату. А в базі зараз я відчуваю дуже таку красиву фіалку, пудру. Аромат дуже стійкий, правда. Мені здається, це може навіть самий стійкий аромат, в принципі, у бренда Byredo. Хоча Byredo не славляться стійкістю. Він йде пудровий, шкіряний, фіалковий, мускусний. І ось дійсно я його чую. Він такий трішки монотонний, він не грає, але тут дуже-дуже така красива замша. Він мені схожий трішки за напрямком на White Sweat від Тома Форда, але Animalique більш унісексовий. Ось White Sweat, він більш воздушний, такий прям, ви нібито можете пощупати цю світлу замшу. А Animalique, він мені трішки спочатку здався, знову ж таки, схожим на Ombre Leather, Ось, ну, можливо, через шкіру в піраміді. Можу сказати, що найбільш такі гучні ноти – це фіалка і замша. Можна навіть сказати, що це такий моноаромат цих двох інгредієнтів. Якщо підсумувати, ну, красивий аромат. Хоч хотів би я собі його в колекцію, не думаю. Але мені здається, він більш все-таки жіночий. Хоча, ну, я б його одягав з якимись там світлими речами, і мені здається, за настроєм він більше підійде дівчатам, жінкам, тому зверніть на нього увагу. І знову ж таки, стійкість дуже-дуже велика, він, я впевнений, буде шлейфовий. Обов'язково, я вважаю, треба з ним познайомитися. Хоча, чесно кажучи, я очікував чогось більшого з такою красивою, цікавою назвою Animalique. Далі йде аромат Diptyque L'Eau Papier. Знаєте, мені подобається, що я слухаю і розповідаю вам про ці аромати саме після того, як пройшов деякий час, тому що познайомитися і розслухати аромати нормально саме в корнері парфмагазинів просто для мене нереально. Я вже розповідав про свою таку анесмію до ароматів, як мені приходиться додавати усилля, щоб їх розслухати. І я почав, до речі, з таких, мені здається, більш легких ароматів, як L'Eau Papier, тому що він дуже-дуже легкий, як і багато, в принципі, ароматів від Diptyque. Скажу так, я пам'ятаю, вчора, коли я наніс L'Eau Papier, він мені одразу дуже сподобався. В базі зараз я відчуваю, ну, таку дуже-дуже легку мускусну базу і трішки таку деревину. Спочатку він мені сподобався набагато більше в старті. Тому можу просто збагнути, що він не дуже стійкий. Якщо вам подобається, ви послухаєте цей аромат старт, і вам буде досить там реально там пари годин, окей, але за що такі гроші, як за Diptyque, я не розумію. Тут йде мускус, білий мускус, знову ж таки мімоза, кунжут і деревинні ноти. Для мене це трішки прохідний аромат. Ну, по крайній мірі, ось в базі пройшло півдня, я його майже, ну, не те, що не відчуваю, я відчуваю, але він просто такий, знаєте, мускусний dry down. Мені хочеться, щоб все-таки аромат грав більше часу, і це не моє. Далі в нас йде аромат від Тома Форда Electric Cherry. Він вийшов, мені здається, на початку року, і я одразу побіг в Брокард його слухати, з ним знайомитися.
Я нічого зараз не відчуваю. Я знав, що це не стійкий аромат, але майже нічого взагалі. Просто, ну, <laughs> ось Lost Cherry – це моя хотілка. Я дуже хочу собі Lost Cherry, він в мене у вішлісті. Я розповідав про це у відео про мої парфумерні бажання. І коли вийшли два нових фланкери Lost Cherry, це Electric Cherry і Cherry Smoke, про який я також буду в цьому відео розповідати, я так скептично поставився до цього релізу. І дійсно, ось дивіться, Electric Cherry – це просто така водичка з-під шампуню вишневого. Ну, я там бачив відео, як розповідають, що на початку цей аромат пахне марципанами, що це, типу, один бік аромату Lost Cherry, такий більш і грайливий, більш дитячий, позитивний, на відміну від Cherry Smoke. Але навіть не кажучи про космічну ціну на цей аромат, він мені просто здається прохідним. Ну, мені не подобається все. На цьому з Electric Cherry все. Я впевнений, що він буде знятий з виробництва там у найближчий час. Далі йде аромат від Chanel Chance Eau Fraiche. І новинка полягає у тому, що це версія Eau de Parfum. Давайте послухаємо. Я нагадую, <laughs> що я працював на корнері Chanel, і начебто я повинен бути знайомий з багатьма ароматами від Chanel, але, чесно кажучи, якось жіночі саме шанси, я їх, ну, якось не вдуплив, в чому прикол шансів. Тому що їх дуже багато брали, а я їх то не дуже гарно чув, то якось мені просто вони здавалися такою цитрусовою водичкою якоюсь, пудровою. Я більш такий, знаєте, був по люксовій лінейці від Chanel. Знаєте, я спочатку його не чув, але ось я зробив такий трішки для себе брейк, і зараз я відчуваю таку типову шанелівську, таку, ну, не мильну, я не знаю, як це пояснити, таку трішки мильно-кремову ДНК. Знаєте, мені, в принципі, подобається, але, наскільки я знаю, шанс оригінальний, тобто в туалетній воді, він був більш свіжий. В цьому ароматі верхні ноти – це цитрон, альдегіди, всередині жасмин і в базі тикове дерево та амбра. Мені здається, що все-таки версія Eau de Toilette була така більш дзвенка, хоча це також непоганий, але мені здається, що він більш такий вечірній і тілесний. Навіть, знаєте, навіть трішки є такий аромат, нібито навіть немитого тіла, я не знаю чому.
Але, ну, для мене це також прохідний аромат, і навіть, ну, майже на рівні з Electric Cherry. Ну, тобто з Шанелі я б порекомендував, там набагато є більш цікаві аромати. Не розумію, навіщо випускають ці всі фланкери, тим паче фланкери шансів. Ну, я розумію, що вони дуже популярні, але, мабуть, це розраховано на аудиторію, яка взагалі не дуже розуміється на парфумерії. Давайте далі. А ось далі буде дійсно цікаво, тому що це аромат від Тома Форда Myrrhe Mystery. Я прям чекав цього релізу, мені хотілося поскоріше познайомитися з цим ароматом. Флакон дуже-дуже красивий. Мира, я не дуже розумію, що таке мира в парфумерії, але я розумів, що це таке щось бальзамічне, деревинне, і аромат я, в принципі, розумів, який повинен бути за настроєм. І коли я прийшов знайомитися, знаєте, що я зрозумів? Це просто Ебен Фуме. Дуже-дуже схоже на Ебен Фуме. Я навіть, чесно кажучи, мені здається, на сліпому затесті навіть би не відрізнив Ебен Фуме, також від Тома Форда з Private Blend, і цю миру. Я очікував набагато більшого, я очікував якоїсь такої щільності в ароматі, солодкості, якоїсь ізюминки такої, а це просто такий димний, димний аромат, трішки терпкий. Ну ось просто в піраміді аромату йде тільки мира, сандал, ваніль та мускус. І, чесно кажучи, воно так і звучить в поганому сенсі, досить плоско. Взагалі, ось Том Форд, після того, як він декілька років тому назад продав свій бренд Estee Lauder, ну, аромати просто стали дуже-дуже поганими. Я не пам'ятаю, який останній був реліз саме під Томом Фордом, мені здається, якраз Ебен Фуме. А ось просто сам Ебен Фуме мені подобається, тому що там така нотка Пало Санто, це дерево, дуже красивий. Я б хотів собі Ебен Фуме, але це така, знаєте, ніби поганий фланкер. Ця Myrrhe Mystery, поганий фланкер <laughs> Ебен Фуме. Знаєте, навіть трішки відчуваю якусь таку одеколоністу нотку. Знаєте, він, в принципі, непоганий, але, ну, точно не за цю ціну. І якщо б з цього напрямку щось обирати, то краще все-таки першовідкривателя Ебен Фуме купити.
Погано, погано Том Форд. Йдемо далі. Ух, боже мой, який він гучний. Так, далі йде новинка від Живанши. Новинка, ось буквально мені сказали, що він вийшов у вересні. L'Interdit Rouge Ultime. Rouge Ultime. Дуже-дуже стійкий аромат. Він білоквітковий, туберозний і трішки є какао. Мені нагадує він дуже стійкий, ось просто тубероза – це одна, як на мене, з найдовгограючих складових таких нот, в принципі, в парфумерії. Дуже схожий <laughs> на кокаїн, мабуть, саме ось цією білоквітковістю. І те, що тут є какао, так, тут какао-боби всередині йдуть, через це він також нагадує ще більше кокаїн. Мені здається, Живанши просто захотіли зробити такий, можливо, <laughs> аналог кокаїна. Піраміда така дуже-дуже жіноча, це точно не аромат для чоловіків. Тут верхні ноти – це цвіт туніського апельсина, жасмин самбак і неролі. Всередині ось тут ці какао-боби і індійська тубероза, а в базі амброксан, пачулі і тютюн. До речі, цей амброксан – це ж така зараз популярна нота. Його, мені здається, пхають у майже кожен реліз останнім часом. Ну, це, я впевнений, після популярності Бакари, там, того ж Another 13 від Le Labo і Ганімеду. Ну, взагалі, ось молекулярні аромати – це зараз тренд. Що можу сказати? Прохідний туберозно-білоквітковий люксовий аромат. Мені не подобається, я його не рекомендую. І далі в нас залишилося три аромати від Тома Форда. І, до речі, я вам скажу, що це не дуже погані такі і аромати. Cafe Rose. Cafe Rose, Том Форд. Він випустив цей аромат зараз в лінії Signature. Колись цей аромат був у лінії Private Blend. І я не знайомий з ароматом Private Blend Cafe Rose. Я спеціально ходив у сусідній ЖК, де представлені зняті аромати, там багато знятих ароматів Тома Форда, типу Velvet Gardenia, ще якісь там, я не пам'ятаю, Sahara Noir чи Violet Blonde я там слухав. Violet Blonde я там слухав, так. Дуже такий ладаний аромат. Але Cafe Rose там не було. Я, в принципі, собі уявляв, як пахне Cafe Rose, тому що я знайомий з ароматом, в мене був Noir de Noir, і знаю Тома Форда, він зробив би щось в приблизному стилі. Тому єдиний спосіб познайомитися з цим ароматом – це було послухати саме новий реліз, саме у лінії Signature.
Наскільки я розумію зараз після того, як я понюхав цей аромат, я розумію, яким, мабуть, був цей аромат в Private Blend, який він був насичений, все-таки красивий, там така була суха троянда. Каву я тут саме в цьому не відчуваю. Мені здається, кава була, можливо, трішки більше, знову ж таки, в попередньому, але цей дуже розбавлений такий. Багато людей пишуть, що новий Cafe Rose, він нібито розбавлений, що тут, ну, там якась доля відсотка від оригінального аромату, і що це, знову ж таки, чергова фігня від Estée Lauder Tom Ford, ви зрозуміли. Мені не подобається цей реліз. Ну, трішки суха троянда з такою компотиковою водичкою. Нічого взагалі цікавого. Тут майже вже не пахне блотер, а взагалі Tom Ford завжди були дуже стійкі. Можливо, знаєте, ось я був в Брокарді нещодавно, і біля зі мною чоловік обирав з консультантом на подарунок для дівчини якийсь аромат. І щось консультант не могла йому нормально там все розповісти. І він, в принципі, такий, що ні в чому не розбирається. І я хотів йому, насправді, порекомендувати ось цей Cafe Rose. Але це, знаєте, так, попахнути просто приємно сухою такою трояндою, досить, в принципі, дорого. Ну так, в стилі Форда, але ось перші, я не знаю, 3-4 години. Це не long-lasting парфам, і він мене не чіпляє. Не чіпляє, на жаль. Далі йде аромат від Тома Форда Soleil de Feu. Я чув також про цей аромат перед релізом, читав про нього багато що. Він вийшов, здається, на початку року, і я вже декілька разів підходив його тестив. Знаєте, що вам скажу? Він мені сподобався насправді. Я тут відчуваю таку кремову фісташковість. Це ж перекладається взагалі ця назва як «Сонце вогню». І це така відсилка, в принципі, до лінійки оцих типу Soleil Blanc, не Soleil Neige, а ось саме Soleil Blanc, типу в туалетній воді і в парфумованій, ви знаєте, є. Але цей більш такий сливочний, фісташковий, він приємний, але я б його собі не купив. Не купив. І навіть якщо у вас є вже велика колекція Тома Форда, я не впевнений, що це Це красивий екземпляр до вашої колекції. Дуже прикро, що таке відбувається з Фордом. Але, ну, може, він непоганий. Для людини, яка не дуже там привередлива в парфумерії, полюбляє такі сливочні, солодкі аромати, може, буде непогано. І останній аромат – це Cherry Smoke. Знаєте, до речі, досить непогано я відчуваю його зараз з блотеру. І це треба ще допустити той факт, що я перед цим послухав ще 10 ароматів. Непоганий. Я відчуваю таку кисленьку вишню і димність. Для мене Cherry Smoke – це, я ось навіть не буду дивитися піраміду, я хочу від себе розповісти. Для мене це дитина від Eben Fume і Lost Cherry. Це дійсно така, можливо, кому здається, що Lost Cherry – це жіночий аромат, а мені так трішки здається. І багато кому я давав послухати Lost Cherry, вони казали, що він такий більш жіночий. То ось Cherry Smoke – це така чоловіча версія. І якщо раніше я скептично відносився до Cherry Smoke, я його багато разів намагався розслухати, мені він також здавався нестійким, як і Electric Cherry, але щось в цьому є. Така димна вишня. Димна вишня, небагато тут солодкості. Він одночасно і брутальний, і приємний. Мені подобається. Не впевнений, що я б його знову ж таки купив за ці гроші, але я ось навіть зараз задумався, хотів би я більше собі Lost Cherry чи Cherry Smoke. Ну, мабуть, все-таки Lost Cherry, але додатково було б непогано мати ще й Cherry Smoke. Насправді, якщо у вас є гроші, хлопці, зверніть увагу на цей аромат, або дівчата на подарунок, також буде непогано. Цікавий аромат, правда. Також не впевнений, що він протримається на ринку довго, але це набагато краще, ніж Electric Cherry. Друзі, пробачте, я зовсім забув про останній аромат, насправді, від бренду Kilian Smoking Hot. Я його поклав, мені просто не вистачило файлів, і я його поклав у чохол від фотоапарату, спеціально, щоб був такий герметичний простір. Давайте послухаємо його. Так. Я, до речі, коли заходив у корнер Kilian вчора ввечері, я запитав, типу, які у вас нові аромати вийшли, можливо, в цьому році. І вона сказала, типу, що Smoking Hot, але його зараз немає.
І тестер, типу, економте. Я її попросив, щоб я сам собі зробив пшики на блотер. Мене просто бісить, коли консультанти це роблять за мене, тому що я спеціально хочу побільше, там, ну, 3 пшики і дуже з близької відстані, щоб якомога довше зберігався аромат. А вони там, типу, пшик-пшик з 3 метрів і, коротше, і я їй кажу, типу, ну, давайте я сам пшикну. І вона каже, зовсім трішки тільки. Я питаю, чому? А вона мені відповідає, що його дуже-дуже швидко розбирають, і що ось буквально переді мною забрали останній аромат, цей Smoking Hot. Ще такий смішний момент, я тільки що коли дивився на фрагрантиці його піраміду, я зрозумів, що Smoking Hot перекладається як димний жар, мабуть, так? А я думав, що Smoking Hot – це типу смокінг як костюм чоловічий. І типу він гарячий. Типу чоловік в костюмі гарячий. І я ще так подумав, типу, прикольно, така назва, типу, sexy man <laughs> в смокінгу, щось таке. Але насправді це тут, видимо, все-таки про табак аромат повинен бути. Знаєте, в принципі, я розумію, чому його розбирають дуже швидко, як мені сказала консультант. Трішки схожий. Ну, ось це в стилі Кіліана. Ось якщо ви любите аромати Кіліан, то це вам сподобається 100%. Знаєте, що я хочу сказати? Він схожий на Angel's Share, який я дуже-дуже собі хочу. Angel's Share – це взагалі єдиний аромат, який я прям дуже собі хочу. Єдине, що мені не подобаються їхні флакони. Ось ці, типу, склянки. Для мене це якийсь, ну, це некрасиво для мене. Я люблю мінімалістичні флакони. Самі красиві флакони, як на мене, це все-таки у Byredo. Smoking Hot. Він дуже схожий на Angel's Share. Казали, що він схожий ще на Tobacco Vanille, але ні. Більше на Angel's Share. І знаєте, що я тут ще відчуваю? Ви не повірите. Нотку бакари. Ось таку нотку йодовану бакари. І в піраміді тут я впевнений, що повинен бути амброксан. Я просто в цьому впевнений. Так, в базових нотах є Орканокс, це молекула. Аромат взагалі стартує яблуком, корицею, всередині тютюн, мох, ще на старті є дим, і в базі бурбонська ваніль та ось ця молекула Орканокс.
Розумію, чому додали вони молекулу, так як я вже казав, цей амброксан, усі ці молекули, вони дуже-дуже в тренді і їх усюди додають. Приємний аромат, але мені здається, що саме ось ця така йодованість і в базі, вона псує цей аромат. Він був би більш красивим, залишаючись таким свіжо-солодким. І трішки яблучко, мені здається, повинно бути на старті. Зараз його вже немає, але красивий аромат. Дуже схожий на Angel Share, все-таки так. Ще хотів <laughs> розповісти трішки зовсім про Кіліан. Я коли працював, знову ж таки, на корнері Chanel, я не розумів Kilian, я не розумів, типу, чому вони так дорого коштують, що люди взагалі платять такі гроші, а там ісчислялися ціни, ну, більше 10 тисяч гривень. Ну, це дуже багато. П'ятизначна ціна за аромат. Ну, і більше, і 12, і 15, і всі ці шкатулки. І аромати мені здавалися взагалі нестійкими. І зараз в мене такий період якогось переосмислення всіх нішевих ароматів, того ж самого Byredo, який також мені здавався нестійким. А зараз реально я розумію, що треба рознашувати там, і не треба робити багато пшиків. Дійсно, дуже часто двох пшиків достатньо. І ось у Kilian я рознюхав, роззнайомився з цим брендом останній час, і мені ось дуже сподобався Black Phantom. Мені дуже сподобався аромат Angel Share, і ще сподобався щось там Moonlight in Heaven. Moonlight in Heaven також дуже красивий аромат. Реально класний бренд Kilian. Якщо б в мене були гроші, я б його, правда, можливо, в мене його було б по кількості стільки, скільки в мене було Тома Форда. А Тома Форда в мене, знаєте, багато. Ось тепер це все. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо ви знайомі з якимось з цієї підборки з ароматів, будь ласка, напишіть ваші враження, напишіть про вишенки від Форда, що ви вважаєте з їх приводу. Можливо, ви користуєтеся і вам дійсно подобається навіть той Electric Cherry. Ось все. Дякую вам усім. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, напишіть коментар і до зустрічі. Па-па.